Тиждень тому мені подарували зрізаний пагон епісції. Рослина приїхала поштою, листячко її зів'яле, але я поставила її у водичку із додаванням кусминчиків алоє, і за тиждень ми маємо ось таку гарну кореневу. Тепер настав час її пересадити. Буду у подвійний горщик. За дренаж взяла кварцеві камінці. Саджати буду у суміш нейтрального торфу, універсального ґрунту і кокосового ґрунту. Агроперліту в мене не знайшлось, тож я розкришила кусминчик пенопласту. Все це зараз ретельно розмішаю і посаджу свою рослину.
Така швидка
І проста посадка рослини. Дренажу 2 см живець і, не утрамбовуючи, засипала ґрунтом водичкою, в якій вона була, оприскала зверху листячка, писала стікер, що це епісція купріата, висадка 10.06.25 року.
поставила полила Таке ім'я видав Google пошук.
Тепер вона піде на світле, але без прямих сонячних променів місце.